Я думаю, що я Америку не відкриваю, коли буду говорити про те, що допомагати людям безкоштовно не можна. Чому не можливо, чому не можна безкоштовно? Тому що потрібно взаємообмін. Це все зрозуміло. Взаємообмін, допомога, людина має заплатити щось. Далі. Якщо буде низька ціна, це йде знецінення вашої роботи. Я скажу по своєму власному досвіді. Коли в мене низькі були ціни на мої послуги, тому що я була, можливо, не до кінця впевнена, можливо, я соромилась взяти більше. До мене приходили такі люди, з яким було завжди куча, куча проблем, куча, не в смислі проблем по, по ритуалах, проблем. Люди дуже багато потребували до себе уваги. Тобто, наприклад, там, заплатили за чистку, чистка вже давним-давно закінчилась, а вони все одно звертались. А скажи мені то, а скажи мені то, а підскажи мені то, а що мені робити зараз, так далі, так далі, так, так, так далі. Тобто за це я додаткову плату не брала. Такі люди енергетично були як вампіри, як присоски. Тобто вчепилась людина і тяне максимально, максимально, максимально. Коли ціни піднялися, ціни прилічні, не низькі, прийшли іншої якості люди. Люди, які свідомі, люди, які відповідальні за своє життя, з якими менше потрібно розжовувати інформацію. Вони самі все розуміють. Тобто приходять люди свідомі. Тому настільки важливо, от цінова політика, прайс, це теж сортує людей. Легше працювати з людьми по вищому прайсу. Тому бажано на початку прислухатися до колег і не знецінювати свою допомогу. Даже, наприклад, якщо ви там починаєте з таро-розкладів, то теж брати за них ціни прилічні. Це ваш час, це ваша енергія, це ваша допомога. І просто проведіть таку альтернативу, так, наприклад, людина хоче щось знати. І наскільки ця інформація може змінити життя людини, просто зробіть паралель таку фінансову, розумієте? Це, наприклад, якщо взяти там таро-розклади. А якщо, наприклад, чистки. Часом настільки в людини кардинально змінюється життя, що людина сама, бувають, люди самі розуміють, що вони доплачують після чистки. Тобто чистка пройшла, завершена, я вже навіть і забула за тих людей, що я з ними працювала. Потім людина пише, що я вам хочу ще подякувати, там ще додати, тому що було мало, я не доплатив, а життя, а як і життя змінилось, розумієте? Тому настільки важливо Себе не знецінювати. Я пройшла цей шлях, тому я ділюся своїм досвідом, своїми знаннями. І хочеться допомогти людям, щоб люди не робили таких помилок. Цінуйте все-таки насамперед себе, свою допомогу, що ви несете людству. І проходьте цей шлях з мінімальною кількістю помилок. І ще додам, що якщо ми за свої послуги беремо низькі ціни, низьку вартість, вищі сили, вищим силам просто показуємо, що, можливо, гроші і не потрібні комусь. Тому тоді складаються такі обставини в житті, що штрафи з'являються, хтось хворіє, йде витрата грошей більше, чим потрібно. Тобто недооцінили себе, і вам вищі сили теж показують на конкретних прикладах життя. Треба брати вищу вартість. Потрібно себе цінувати.